Анатолій Тараненко був серед обмінених двадцять п'ятого травня військовополонених. Анатолій, сімдесят третього року народження, колишній військовий З С У, який добровільно здався в полон. За даними російських так званих ЗМІ і ресурсів, які здійснюють пошук військовослужбовців через відкриті джерела, Тараненко, який є уродженцем Полтавської області, перейшов на бік ворога в дві тисячі двадцять першому році. З того моменту вважався е, таким, який перебуває у полоні.
А ви не вважаєте себе зрадником? Адже вам будуть пред'являти і державну зраду, і дезертирство.
Ну, ну хай Україну я зрадив, ну, та як дітей, чи коли ще мені казав, що я дітей зрадив, кажу, ні, дітей, я кажу, не зрадив і не зрадив ніколи. Я кажу, тільки Україну зрадив, яка мені майже нічого не дала. По тому У Б Д, по всьому.
двадцять восьмого січня двадцять першого року Тараненко знайшов можливість зв'язатися із так званими ополченцями Д Н Р. Він ніс службу у танковій бригаді на Донбасі, ну, в складі З С У, і перейшов на бік ворога. Є дані, що він спалив свою Б М П, а попавши до ворога, попросив ніж, щоб різати тих, з ким раніше служив, українців.